Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Офіс президента Південно-Африканської Республіки Сіріла Рамафоси повідомив, що президент Російської Федерації Володимир Путін не буде учасником саміту БРІКС, що відбудеться в Йоханнесбургу. Замість нього російську делегацію очолить міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. У той час як всі інші делегації керівників країн-членів БРІКС будуть репрезентовані саме на рівні голів держав. Таким чином, після довготривалих консультацій із президентом Південно-Африканської Республіки Сірілом Рамафосою, Володимир Путін ухвалив рішення утриматися від участі у саміті БРІКС. Хоча кілька місяців поспіль і він, і інші представники Російської Федерації робили все можливе, щоб Путін з'явився на території Південно-Африканської Республіки. Можна сказати, що для президента Росії Володимира Путіна це було справою принципу, адже Південно-Африканська Республіка – одна з тих країн, що ратифікували Римський статут. Таким чином, у разі появи Володимира Путіна на території Південно-Африканської Республіки, він мав би бути заарештований як воєнний злочинець і переданий міжнародному трибуналу у Гаазі. Путін натомість бажав прилетіти до Південно-Африканської Республіки і потім без усяких перешкод відлетіти до російської столиці. Це був би справжній ляпас міжнародній системи правосуддя. Однак тут виявилося, що здійснити це бажання Володимиру Путіну буде не так просто, тому що судова система Південно-Африканської Республіки не підкоряється президентській владі так, як, скажімо, це відбувається із абсолютно підконтрольною Путіну судовою системою Російської Федерації. Вже був прецедент, який призвів до серйозного погіршення міжнародної репутації Південно-Африканської Республіки, коли тодішній президент Судану Аль-Башир відвідав ПАР і потім змушений був буквально тікати з її території перед можливістю арешту Південно-Африканським судом якраз за ордером того самого Міжнародного кримінального суду. Чинний президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса, очевидно, врахував цей досвід і не хотів би повторювати дії свого попередника.
Однак у Росії не бажали з цим рахуватися. Рамафоса вів перемовини із Путіним щодо можливого формату участі російської делегації у саміті БРІКС буквально кожного дня. Він готовий був відмовитися від проведення цього саміту на території Південно-Африканської Республіки, щоб цей саміт приймала якась інша країна БРІКС, яка не ратифікувала Римський статут, скажімо, Китайська Народна Республіка. Однак тут же далися взнаки зауваження Індії, яка не хотіла, щоб Китай замість ПАР приймав престижний міжнародний саміт у ситуації серйозної конфронтації між Нью-Делі і Пекіном. До речі, саме ця конфронтація призвела до того, що саміт Шанхайської організації співробітництва цього року відбувався у віртуальному форматі, і таким чином нікому не довелося думати про реальні зустрічі із Володимиром Путіним. Тоді південні африканці запропонували російській стороні, щоб делегацію Російської Федерації якраз і очолив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Москва відмовилася від цієї пропозиції і натомість знову наполягала на тому, щоб до Йоханнесбургу прилетів президент Росії Володимир Путін, щоб саме він очолив цю делегацію. Тоді Південна Африка запропонувала, щоб Володимир Путін взяв участь у саміті БРІКС у віртуальному форматі. Російська сторона відмовилася від цієї пропозиції Сіріла Рамафоса і підкреслила, що Путін має взяти участь у саміті БРІКС саме під час свого візиту до Південно-Африканської Республіки. Ніякий віртуальний формат російському президенту не підходить. І Сірілу Рамафосі тоді сказали, що якщо Путін приїде і він буде затриманий, у Росії це будуть сприймати як справжнє оголошення війни Російській Федерації, адже мова йде про затримання очільника суверенної держави, та ще й держави із величезною кількістю ядерної зброї. Отже, нехай Рамафоса начувається. Очевидно, що у президента Південно-Африканської Республіки просто не залишилося ніякого вибору у цій ситуації дикого шантажу, з якою зустрівся він і представники його адміністрації, намагаючись вирішити проблему із приїздом Володимира Путіна. І можна сказати, що президент Південно-Африканської Республіки пішов ва-банк. Суд у Південно-Африканській Республіці оприлюднив конфіденційну інформацію про тиск, який чинився на адміністрацію президента ПАР російською стороною, і про те, що російські чиновники фактично погрожували Сирілу Рамафосі та іншим представникам керівництва Південно-Африканської Республіки війною в разі, якщо Південно-Африканська Республіка виконує свої зобов'язання.
Однак оприлюднення судових документів також продемонструвало російській стороні те, чого вона вперто не бажала помічати, що судова система Південно-Африканської Республіки не підкоряється президенту ПАР, і що навіть якщо Сіріл Рамафоса дасть Володимиру Путіну гарантії безпеки і підкреслить, що він не збирається заарештовувати російського диктатора під час його перебування на саміті у Йоханнесбурзі, такі гарантії Путіну не зможе дати судова система Південно-Африканської Республіки. Ну, врешті-решт, той самий президент Судану Аль-Башир був змушений тікати з території Південно-Африканської Республіки саме тому, що суд видав ордер на його арешт. Чиновники ПАР просто рятували суданського диктатора від ордеру, який вже діяв, і не міжнародного, а південноафриканського ордеру, який був виданий за запитом Міжнародного кримінального суду. Таким чином, Володимир Путін в разі свого перебування на території Південно-Африканської Республіки міг зустрітися саме з такою ситуацією, коли знайшовся б якийсь прокурор, а потім суддя, які б ухвалили рішення про затримання цього жалюгідного військового злочинця. І, звичайно, охорона Путіна не змогла б захистити його від силових структур Південно-Африканської Республіки, які б заарештували російського президента, посадили б його до літака, і за кілька годин Володимир Путін вже давав би свідчення щодо своєї злочинної діяльності у Гаазі. Звичайно, така перспектива закінчення політичної кар'єри абсолютно не радує Путіна, який пам'ятає, що один з його кумирів, президент Сербії Слободан Мілошевич, так і помер у камері Гаазького трибуналу, чекаючи вироку за свої воєнні злочини, які можна порівняти із злочинами Володимира Путіна та інших представників російського політичного і воєнного керівництва. Саме тому Путін вирішив, як завжди це буває у критичних ситуаціях, не ризикувати і змушений був піти на пропозицію Преторії. До Йоханнесбургу на саміт БРІКС приїде саме Сергій Лавров, а Путін змушений констатувати приниження, яке відбулося, дякуючи чіткій оцінці його діяльності з боку Міжнародного кримінального суду, з боку цивілізованого світу. Російський диктатор все більше і більше опиняється у ізоляції. І так у ізоляції тепер пройде остання частина його політичної кар'єри. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Хай щастить! Перемоги і миру вам!